Нас цікавить на цьому тижні наступні чотири задачі. Знову ж таки, вони йдуть на розгалудження. Ми з вами працюємо з розгалудженням. Після канікул трошки пригадати, як працювати з розгалудженням, як працювати зі змінними і так далі. Тому на, ми маємо оці чотири задачки і вперед маємо їх розв'язати. Запускаю нашу, наш осередок для розробки I D L E. Так, завантажується. І одразу собі відкриваю файлик. Буду працювати саме в ньому. Отже, ми бачимо, що в чемпіонаті з футболу команді за виграш дається три очки, за програш нуль, за нічию одне очко. Відома кількість очок. Нам потрібно визначити на екран результат гри словами. Це виграш, в принципі, задачі схожі на попередні. Це виграш, це програш або нічия. Наступна друга задачка. Дано температура, виведіть стан, в якому знаходиться вода при цій температурі. Льод, вода, пар. Пам'ятаємо, льод – це мінус нуля, це менше, ніж нуль, вода – це більше, ніж нуль. Ні, стоп. Лід, вода, пар. Так, а тут же потрібно нам буде... А, пар, все, зрозумів. Пар – це в нас сто градусів, коли вода випаровується. Вода – це буде від нуля до ста градусів, тобто до дев'яноста дев'яти, і лід. Чого льод? Лід. І лід в нас буде, це коли наша температура буде знижена до нуля і нижче. Дано номер місяця, виведіть на екран кількість днів в цьому місяці. Вважаємо, що рік невисокосний. Дано три дійсних числа, віднести до квадрату тільки від'ємне. Супер. Три задачки. В принципі, ми бачимо, що нам знадобиться лише одна змінна. Тобто ми, в принципі, можемо <laughs> одну зміну прописати і весь, і весь час її використовувати. Отже, у нас є, маємо завдання номер один. Наша зміна x, int. Ми розуміємо за умовою задачі, що нуль, за нуль, один або три в нас точно не може бути дробовим значенням. Тому ми робимо input. Це в нас буде ціле число, int, integer. Відома кількість очок, яка отримала команда. Нам потрібно з'ясувати результат гри. Виграш, програш, нічия. Ми прописуємо усі ці три умови. Якщо наш x дорівнює нулю, то бачимо, що відповідь буде print. Це буде наш програш. Рухаємось далі. Якщо наш x буде дорівнювати одному, тоді ставимо дві крапочки. У нас буде наша відповідь, що це print. І ми проставляємо, що це буде наш виграш. Стоп, це не виграш, це нічия. І буде третя умова, якщо наш х дорівнює трьом, тоді от тут у нас в третьому випадку якраз це і буде наш виграш.
Виграш. Перевіряємо. Отже, ми ввели x, ми проаналізували, якщо x – це в нас програш, якщо одиничка – це в нас фіксується нічия, якщо фіксується у нас кількість очок три, це буде наш виграш. Запускаю, зберігаю і перевіряю. Отже, якщо в нас нуль, програш, перевіряємо, Enter, виводить програш. Другий випадок, якщо в нас одиничка, виводить нічию. І третій випадок, якщо він вводить трієчка, це має бути виграш, тобто перемога. Є, це наша задачка працює. Рухаємось далі. Наступне завдання, завдання номер два. В принципі, мабуть, зараз секунду. Так, повернутися можу. Щоб я не прописував зайвий раз одне і те саме, х у нас залишається, тільки тепер буде у нас друга задачка. Тепер же в нас дається температура. Виведіть стан, у якому знаходиться вода при цій температурі. Ми з'ясували. Отже, наш х, якщо наш х випаровується вона при температурі сто градусів. Ми можемо поставити, що наш х має бути більше або дорівнювати ста градусам. Тоді, дві крапочки print, ми виводимо, що з нашою водичкою відбувається, що це пар. Знову ж таки, в принципі, можемо скопіювати. контрол C, контрол V. Якщо наш х, тепер фіксуємо, нас цікавить, наприклад, другий варіант – вода. Вода знаходиться при х більше нуля, або or х має бути менше, ніж сто градусів. Тобто, якщо х більше, ніж нуль градусів і менше, ніж сто градусів, то такий стан води називається, ну, такий стан рідини називається вода. Більше, ніж нуль, але менше, ніж сто. Тобто вода буде при дев'яноста дев'яти градусах. Коли вже йде сто, то це буде вода фіксуватися як пар. І третій варіант, коли наша температура лід. Тут вона має бути менше, ніж нуль градусів. Ну, в принципі, з точки зору фізики, вода може замерзати і при нулі градусів. Тобто вона має бути менше або дорівнювати нуль градусів. Ми видаємо, що це в нас буде лід. Лід. Перевіряємо. Якщо наша температура дорівнює, наприклад, сто градусів, то пар вода. Дивіться, тут є особливості. Ага, більше або дорівнюємо. Угу. Тобто він нам зарахував сто. Бачите, він зарахував і пар, і вода. Тому тут ми можемо прописати менше або дорівнює дев'яноста дев'яти. Запускаємо. Ще разок. Ще раз пробуємо сто градусів. Пар вода. Так, секунду, щось, значить, я натупив з умовами.
Я зрозумів, да. І, мабуть, ви в чаті мені вже прописуєте, а чому не and? Абсолютно вірно. Тому що це має бути не або умова, це має бути виконатися і та умова, і та. Ми тут ставимо не or, ми ставимо and. І та, і та умова має виконатися. Так, це трошки я, ну вже, вибачайте, після п'ятого уроку буває таке, що поганенько вже з кодом розбираюся. Запускаю ще разок. Наші багатостраждальні сто градусів. Натискаю Enter, пар готово. Натискаю запустити. Якщо в нас температура тридцять п'ять градусів, то це буде звичайна вода. І якщо у нас температура нуль або менше, це в нас буде лід. Є. Завдання виконано, все працює. Рухаємось далі. Завдання номер три. Дивимося. Дано номер місяця. Знову ж таки, я залишаю його е, просто у вигляді нашого значення x, я його не буду змінювати, що місяць перейменовувати в month, просто щоб все швидше ми могли зі зміною відпрацювати. Дано x, це буде номер місяця. Виведіть на екран кількість днів у цьому місяці. Рік невисокосний. Ми прописуємо це один раз, потім будемо копіювати, щоб його не прописувати вручну кожну команду. Якщо x дорівнює один, дорівнює, не забувайте, у нас подвійне, ми, в принципі, можемо прописати кількість днів. Ще разок, у нас дан номер місяця, визначити кількість днів в ньому. Рік невисокосний. Ми тут можемо прописати, якщо х дорівнює один, тобто в січні у нас тридцять один день. тридцять один. Далі дивимося. В лютому двадцять вісім, в березні тридцять один. Березень – це третій місяць. Ми можемо написати or х дорівнює три. Щоб не прописувати для кожного з іксів номер і що там буде за кількість днів, ми знаємо, що тридцять один в першому місяці, в третьому, так, квітень тридцять днів, травень тридцять один, червень тридцять, липень тридцять один. Так, or х, х дорівнює п'яти, ілі, або х дорівнює семи, або, дивимося далі, я там не пам'ятаю, в якийсь там є перехід, що сьомий, так, липень тридцять один, це в нас серпень, бачите, восьмий місяць теж тридцять один, х дорівнює восьми, або це в нас був серпень, так, рухаємось далі, серпень, Серпень, так, тридцять один. Вересень тридцять, жовтень тридцять один і грудень тридцять один. Тобто у нас отой перехід відбувається. Х дорівнює десять або х дорівнює дванадцять. Ми ставимо дві крапочки і прописуємо. В принципі, я тут можу не обов'язково строчку, я можу натиснути Enter і видати print. Кількість днів. Кількість днів у місяці тридцять один. Далі я можу тут поставити, зробити Enter і продовжити. Наприклад, я тепер хочу прописати, щоб не шукати тепер знову усі місяці, в яких тридцять днів, я просто пропишу, якщо х дорівнює два. Ми знаємо, якщо х дорівнює два, то такий місяць в нас лише один, це лютий. Ми тоді виведемо, що тут у нас буде кількість днів у місяці. Кількість днів у місяці, якщо цей місяць не високосний, не високосний рік, двадцять вісім. Ну, в принципі, ми можемо написати або двадцять дев'ять при умові, що це високосний рік. І в нас буде одне if. Тут ми можемо прописати else if, elif, і прописати умову else, дві крапочки, print, і сказати, що в усіх останніх випадках кількість днів у місяці буде скільки? тридцять. Тобто ми перевіряємо всі дні, в яких тридцять один день, ми виключаємо наш лютий, в усіх інших випадках, це всі інші місяці, у нас кількість днів буде тридцять. Запускаємо. Ну, пробуємо перший місяць, кількість днів тридцять один. Другий місяць, кількість днів у місяці двадцять вісім. І якийсь, наприклад, шостий місяць, це червень, в ньому точно тридцять днів. Enter, тридцять, працює. Тобто, щоб не прописувати це все в нас в окремих іфах, ми трошки скоротили. Ми прописали іфи в одну умову. Наступним етапом ми виключили з них лютий. І останній етап ми залишили ті місяці, в яких буде тридцять днів. Це наша задачка номер три. І останнє, що ми маємо на сьогодні, це дано три дійсних числа. Тут нам прийдеться трошки все ж таки скопіювати. У нас має бути три числа. Хай будуть числа А, Б, С. Число А, число Б і число С. Дійсні, три дійсні числа. В принципі, дійсні, це, це дивіться, мається на увазі, що вони можуть бути з плаваючою крапочкою. Тобто це може бути як один, так і дві цілих п'ять десятих, так і три цілих дев'ять десятих. Тобто дійсне число не натуральне. Тому ми краще використаємо float.
Float. Float у нас якраз це коли випадок із дробовими значеннями, тобто із плаваючою крапкою. Тепер дивимося, нас цікавить, піднесіть до квадрату тільки від'ємні. По-перше, нам потрібно з'ясувати тільки від'ємні, е, піднести до квадрату тільки від'ємні. Нам потрібно з'ясувати, які з цих чисел будуть від'ємні, і їх окремо піднести до квадратів. Бо якщо читати так задачу, можна зрозуміти так, що їх всіх там якось може зробити суму і потім піднести до квадрату. Але ми працюємо з трьома окремими числами. Тому ми прописуємо if a. Дивимося. Нас цікавить тільки від'ємні. Від'ємність у нас визначається через нулик. If a менше, ніж нуль, тоді ми кажемо print. І просто замість фрази ми підносимо нашу а до другої степені, до квадрату. Точніше, нам не потрібні навіть кавички. Ми одразу будемо видавати результат. Скопіюємо контрол C, контрол V. Якщо b більше нуля, якщо c більше нуля, то відповідно ми їх підносимо до квадратів. Тобто це і є наші умови. Якщо вони більше, то ми їх підносимо. Якщо, точніше, якщо вони менше нуля, тобто від'ємні, ми їх підносимо до квадрату, інакше не підносимо. Запускаю, перевіряємо. Отже, наприклад, хай буде один, два, три. Відповіді нема, тому що всі вони додатні. Тепер перевіряємо на прикладі мінус один, мінус два, мінус три. Всі степені в нас піднесені. Ну і, відповідно, найцікавіший момент, як же ж він зреагує на нуль. Звичайно, що на нуль він ніяк не реагує, бо нуль – це і невід'ємне число, і не додатнє. Тільки, вибачте, я забув перейменувати, що це наш task чотири, завдання номер чотири. Ось такі маємо на сьогодні задачки.